Бі, а що ти поробила знов? А що ти поробила отам поробила? А стой, а що ти поробила? Ти знов цей погризла свою лежаночку. Це вже третя, кстати, третя. Люди, дивіться, коротше, третя лежанка, коротше, в неї. Я її шив, а вона все гризе. Так що дивіться, вона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що? І що ти зробила? А на що ти мене просиш? На що ти мене просиш? От на що ти мене просиш? Ага. Ти мене просиш. Ти мене просиш? Так? Ти мене просиш? А що ти мене просиш? Треба бути чемна. Ах, ти ж мене просиш. Ах ти ж зараза. Коротше, дивіться, мої підписники. Їй обов'язково лайк і а-та-та. І а-та-та зробити. Бачите, як? Лайк точно. Отака вона у мене. Мордожечко. Мордожечко в мене моя маленька. Да, все.